Як в основному за собою доглядають чоловіки? Максимум, що вони роблять, це чистять зуби і бриються, все. А що потрібно ще робити, коли тобі явно вже за тридцять? Тому що що, ну як би хто не казав, а шкіра старіє. Ви що думаєте, зря жіночки на себе стільки? Ну що, починаємо наш догляд, і в нас, як то кажуть, крем для вмивання Clinique All About Clean. Дуже класна штука, рекомендую. Тому що ми робимо? Перед тим, як вмиватися, понятно, відкриваємо, беремо не так то багато, прям десь як горошинка, пизди, нам цього, в принципі, хватить, <laughs> щоб бути красавчиком. Тоді беремо чуть-чуть водички, так, щоб ви понімали, да? І що ми починаємо? Понятно, на своє прекрасне лицо намащувати. Скажу зразу, це треба робити, тому що за день, як ви розумієте, шкіра ахуєть, як ніхуйово встає. Тому це обов'язково, а для красивих чоловіків це прям must have. Тому візьмемо. Такими от рухами, тик-тик, пух-пух, бац-бац, і все, і красота пішла. І очищає воно ніхірово, сказав по власних відчуттях, просто бомба, пушка, ракета. Як раніше цим не користувався, не знаю, мабуть, тому що вважав, що це не для чоловіків, якась жіноча темка. От, а чоловікам і так красивим можна бути, да? Ну, до тридцяти ще ладно, хуй з ним, но після вот вообще ни разу, просто ніхера, все, старієш, просто пиздец. Так що приходиться це робити. Тому, як ви поняли, оцей засіб реально охуєнна штука. Правда, не дешева, ну, бля, якось так. Тоді, як ми вже нанесли, там двадцять-тридцять секунд, більше не треба. Що ми робимо правильно? Вмиваємося, тому що цю всю двіжуху треба в себе змити. Опа, водів, як ви бачите, красивий стаю на льоту. І що, вмиваємося? Ну що, тому що треба витерти. О, бля, клас. Після того, як витерлись, ви поняли, відчули, як ваші чакри, пори, по суті, відкриваються. І що, і шкіра починає дихати. Ну, звичайна вода такий ефект не дає. Для чого це потрібно? Правильно, для того, щоб що? Нанести отакий от ахуєнний крем Кера В. Ви поняли, зволожуючий крем, вообще реально для сухої та дуже сухої шкіри. В кого інша шкіра, до косметолога вам пропише, будете виглядати просто як красавчик. Тим паче, ще раз повторюсь, після тридцяти прям must have. Я не знаю, що раніше цим не користувався, ну штука реально бомбезна. І що ми робимо? Відкриваємо баночку, бачимо такий от кремчик ніхуйовий, кстати. Реально, наскільки він питательний, просто охереть. Реальний ефект. Я вам показав, як раніше було. Ну от мої старі відео подивитесь і скажете, чи допомагає це чи ні. Його багато, по суті, то не треба. Ну, сука, ефект охуєть просто. Ой, аж матюкати захотілось. Тому після того, як нанесли, все.